Друзі, перші про головне. Поїхали. Країна НАТО атакована по факту. П'ята стаття, можливо, в терміновому порядку буде задіяно одразу після провальних переговорів в Аравії. Росіяни пішли ва-банк. У Боржині у Чехії вибухнув склад боєприпасів на оборонному підприємстві. Вибух стався на заводі. Там вироблялися великокаліберні боєприпаси, займаються ремонтом військової техніки. Саме Чехія зараз активно залучена до постачання снарядів в Україну. Пишуть, що в повітря взлетіло десятки тисяч снарядів, які повинні були їхати в Україну. Ешелон перевернуло. Пишуть про понад 23 загиблих чеха, скільки ж поранених працівників заводу. Президент Чехії Петр ПАВЕЛ збирає терміновий радбез. Чехії піднімають армію. Пишуть, що до кордону стягують додаткові війська. Удар і диверсія. Очевидно, що російські. Президент Чехії Петр ПАВЕЛ вважає, що війна країни-агресора Росії проти України найреальніше закінчується компромісом і поступками. Таку думку він висловив в інтерв'ю «Європейській правді», яке опублікували 24 березня. Як ідеться у статті, ще на початку 2023 року ПАВЕЛ вважав, що Україні треба готуватися не до перемоги, а до поступок, і що відновити контроль за кордонами не вийде. Для мене ще тоді було цілком очевидно, зважаючи, що західні країни не змогли би прийняти на допомогу Україні своїми арміями, адже це означало би війну між НАТО і Росією. Тому йшлося лише про матеріальну підтримку, і навіть цю підтримку надавали не стільки велику, щоб дозволити Україні швидко перемогти у війні. Та головне, що Україна могла покладатися лише на власні людські ресурси, а вони обмежені і, звичайно, набагато менші, ніж в Росії, сказав він. За словами чеського президента, не привело до висновку, що з обмеженими людськими ресурсами і без реальної волі Заходу Україна не зможе без величезних втрат звільнити території, окуповані Росією. Тож моя цілком реалістична оцінка полягала в тому, що без зміни цих базових параметрів війна найреальніше закінчиться компромісом, поступками. Закінчиться. Зараз ми йдемо до такого компромісу, додав ПАВЕЛ. Чеський лідер вважає, що в межах цього компромісу не можна визнавати окуповані території російськими. Йдеться лише про визнання реальності на землі. Частина території України залишається і ще якийсь час буде тимчасово окупована Росією, підкреслив він. Чехія готова відправити війська в Україну в межах міжнародної миротворчої місії після укладання мирної угоди. Про це в інтерв'ю «Європейській правді» повідомив президент країни Петр ПАВЕЛ. За його словами, Чехія уже є частиною коаліції охочих, яку створили Британія та Франція, і я вірю, що як тільки з'явиться розуміння того, що є спільна воля до розгортання сил, що Чехія буде частиною цієї миротворчої коаліції, повідомив ПАВЕЛ. Він визнав, що у самій Чехії не всі погоджуються з необхідністю залучення до подібної місії, але якщо буде сильна група європейських держав, які готові надати Україні такі гарантії безпеки, то я глибоко переконаний, що Чехія повинна бути однією з них. Я розумію, що це звучить як кліше, але я щиро вірю, що ми робимо це значною мірою для самих себе, наголосив ПАВЕЛ.
А редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.